І всім привіт! Ми сьогодні будемо ламати машину в одній грі. Я вже в цю гру грав і знімав відео по ній, але сьогодні в нас буде друга ціль. Ми попробуємо в цій грі чим побільше зламати машину. Так зробити, щоб машину просто приплюснуло. Так, давайте почнемо. Нам потрібно якусь карту підходящу вибрати. Давайте оцю спочатку. Це дуже високо. І через таку висоту машина може приплюснути дуже сильно машину. Ой. Ну, нормально розплюснуло. Все, можна закінчувати відео, але думаю, ми ще зможемо більше розплюснути. Давайте отак боком поїдемо. Ну, ніфіга, 300 кілометрів за годину. Майже 400 було. Ще б секунду і було 400. Ну добре. Тут все понятно, розплюснуло нормально. Давайте подивимося на інші якісь карти. Може, в інших картах більше приплюсне. Оця з молотками, наприклад. Давайте. Що за? Ні один молоток не торкнувся мене. Давайте ще раз. Ой-ой-ой. Це він ще мене легенько так торкнувся. Міг і сильніше. Йой, та перестань крутитися, що з тобою? Йой, одне колесо залишилося. Одне колесо. Чи скільки їх там? Та, одне колесо. У нас ще є друга машинка, про це не потрібно забувати. Ой. Нормально так. Йой! Що за? Молоток аж зупинився. <laughs> Давайте сфоткаю на всякий випадок. Може, на прев'ю картинку поставлю. Може, це наш рекорд? Все-таки. Ну, добре, в нас ще є інші карти. Я тут побачив одну прикольну карту. Мені здається, на ній можна ще більше приплюснути. Давайте от сюди спробуємо проїхати. Тут без шансів. Так приплюснуло. Але на попередній карті якось більше приплюснуло. Ой, тут так попало, що просто буде до безкінечності приплюсувати.
Чек. Чек це називається. Давайте іншу машину попробуємо по іншій дорозі проїхатися. Ой, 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 ой. Куда? Куда? Уф, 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 уф. Йой, ну тут, мені здається, такий самий результат, як з попередньою картою. Ну добре, ще раз фоткаю, може, на прев'ю картинку поставлю. Давайте іншу карту випробуємо. То ми тільки три попробували, а тут ще є дуже багато карт. Отака, наприклад. Чим вона гірша за попередні? Ой-ой-ой-ой. Ну, не так сильно приплюснуло. Машинка ще жива. Ну, як жива. Вона без коліс, їй вже нічим не допомогти, але не знаю. Ой-ой-ой. Ну, тут кожна карта буде нашим рекордсменом. Давай проїдь далі. Ой, тут наша машинка мішає. Ну, понятно, понятно. Добре, давайте, в нас ще є інші карти. Отака, наприклад. Вона, напевно, моя сама улюблена. Бо тут хоч щось є. Тут якась гора. 300 кілометрів за годину. На, це не є наш рекорд. Нам потрібно попробувати іншою машинкою якось по-другому поїхати. Так, боком, боком. Так, 200 кілометрів. Бабах. Долети до кінця, долети. Та блін. <laughs> Ще отака штучка їде приплюснута. Ой, як летить, як летить. Йой. Два колеса. Колеса чи як? Та зупинися вже. От. А ти ще можеш їхати? Ні. Ну, їде 0 км за годину. Понятно. У нас ще є друга похожа карта. Тут вже спускатися потрібно самому. І вона трошки відрізняється. Або, не знаю, вона, напевно, краща за попередні карти.
Краще тим, що ти до кінця не встигнеш доїхати, тебе вже повністю приплюсне. Йой. Та нам ми ще до половини дороги не доїхали, а вже з нашою машиною таке сталося. Повертай наліво. Наліво повертай, кажу. Вона наліво не повертає. Два передніх колеса зламано. А я дивуюся, чому вона наліво не повертає. Давай, давай. Давай. Ну, не їде. Давайте оцю машинку поїдемо по іншій дорозі. Попробуємо доїхати до кінця. Челендж. Ой, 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 ой. Ну, думаю, ще може доїхати. Давай, давай, їдь, їдь, їдь. 100 кілометрів за годину. Давай, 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 давай. Ну, починає 100 кілометрів за годину їхати, зразу у якийсь камінчик ламається і цей. Два колеса в нас залишилося. Їдь! На два колеса їдь, їдь, їдь. Добре, зупинилася. Що ж, думаю, можна закінчувати відео. Ну, у нас є ще карти, але на них так дуже машинку не поламаєш. Бо що можна на цій карті попробувати. Давайте оце наша остання карта, і думаю, можна закінчувати відео. А то відео якесь дуже довге виходить. Ой. І просто лети 350 км за годину. 3-3-3. Набирай швидкість. 350, 360, 370, 380 було. Ну, не дуже то сильно. Давайте. Остання машинка. Давай, їдь, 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 їдь. На тебе вся надія. Ой, куди я повертаю? Отут не доїде, напевно. А ні, ще їде, їде. <laughs> Можете не переживати, машинка їде. Досить швидко. 300 кілометрів. Майже 300 було. Давай, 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 давай. О. Понятно.